Всім привіт! Сьогодні ми граємо
Agar і
Водові.
Давай, нажимай. Грузиться. Agar і О. Давай. Давай, набирай масу.
Набираємо масу. Що я поки час маленький.
Так, треба їсти такі маленькі шарики, а потім можна їсти великих, так?
Так. А потім хтось тебе з'їсть, то програєш.
Так, якщо тебе хтось з'їсть, і від великих треба тікати, Даринку з'їли. Давай тепер я попробую. Збираємо масу.
Збираємо.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй, тепер слабо. Фу.
За мною гнуться.
Та-та-так. Фу.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Сабдо, з тобою вже ніхто не гнеться.
Ніхто не гнеться вже.
Це як він.
Та, він мене не.
Не з'їсть, а ти з'їсть. А, як хотілося. Ой, ти й дає йому. Ти й дає йому. Ей, а ти йому не давай.
М.
А ти йому дасиш?
Фу. Не дам. Тримай. О, збираємо масу.
Так, збираємо масу.
Ай-яй-яй-яй-яй. Фу. Так. Мене чуть не з'їли, але я ще не програла. М. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А ти йому дай. І він...
Ні, не треба. Де він дає? Бач?
Ти, а ти йому дай.
І на колючки не треба теж не вступати, бо тебе на всі кусочки маленькі і тебе поїдять, так?
Так.
Так що треба вважати.
Так.
Так, в мене вже сто п'ятдесят. Ай! Дивіться, бачите, і тако на маленькі кусочки вас і вас всі будуть їсти. Хоч би не напали, хоч би не напали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мене зараз поїдять. Ай-яй-яй, мою одну половинку з'їли. Все. М-м, бачите?
Тебе тобі.
Краще не розділятись. Бо пої... Ай-яй-яй-яй-яй, ні.
Божечат.
Прогл... Програв.
Тепер я.
Тепер Даринка.
Я смелая.
Так.
Багато нам треба.
Збирай масу.
Масу збираю я. Ай!
Давай, давай, давай.
Тут є багато маси.
Так, багато.
Тут такі салки маса називається.
Угу. Тікай від великого.
Ай. Та мій друг хоче мене з'їсти.
Це твій друг.
Так, або маленький, маленький, я тобі з'їм.
Їж маленьку, давай, давай. Даринко.
З'їм тебе. Ме-ме-ме-ме-ме. А, ти мене чекаєш.
О, давай, давай.
Чекаю, чудо, чекаю, я чекаю. Ай, фух, відірвалася.
Давай, Дариночка. Молодець, ти так гарно граєш.
То я. Така.
Молодець, ти просто молодець. У тебе вже велика маса, сто, сто шість.
Так, така.
Тобто велика-велика, так?
Та, і мене ніхто не з'їв. То мій друг такий, коли мене писав. Кого хоче.
Великий великий, ба?
Та хоті мене з'їсти.
Давай, давай, грай.
Чекаю. Мене хтось з'їсть. Великий не їсть мене, великий.
Ти тікай від нього.
А, він блистий.
Бистрий.
Так, а мене тут зиме.
Давай на маленькі кусочки розділимося. Тако, на ту кнопочку. Дивіться, нажимати. Пі-пі-пі. Даринка маленька. А, о, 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 о.
Знову я.
Дар'я?
Bye-bye.
Якщо хочете нових відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми будемо знімати нові відео. Па-па-па-па!
Bye-bye.